6-0 Перерісль Пасічна. Подібні перемоги для команди села Перерісль стали вже традиційними, адже вона наразі представляє своєрідну школу футболу в Надвірнянському районі. За 35 років футболісти демонстрували чимало перемог і зараз є лідерами у турнірній таблиці. Молоді спортсмени вирізняються не лише технікою гри, але й культурою поведінки на полі.
Це є і гра в техніці, це є гра в розуміннях між футболістами, це є і культура поведінки гри футболістів на полі, бо за останні часи наші футболісти, так би сказати, не мають зауважень на полі такого серйозного масштабу, щоб десь звільняли на гру дві. І стараються, як то показати, престиж футболу і престиж села.
Великі перемоги потребують великих затрат. Коштів на розвиток футболу, як завжди, бракує. Сільська рада, каже Василь Неполяк, всіма силами намагається допомагати. Це що стосується ігор на виїзді. Однак підтримка меценатів вкрай важлива. Свій вагомий вклад у розвиток надвірнянського футболу внесли і депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта. Усі футболісти переріслянської команди, як юнаки, так і дорослі гравці, отримали новенькі форми із логотипом свого села.
Будь-яка допомога, в тому числі і м'ячі, форма, це дуже важливо, тому що футбол сьогодні не фінансується централізовано і він сьогодні тримається на ентузіазмі. Вони бачать, що є якась підтримка, що не тільки вболівальники приходять для того, щоб там їх підтримати, а що є дійсно люди, які готові і дати поштовх для того, щоб вони досягли ще більших результатів, щоб вони грали краще, їм приємно, що вони можуть грати в новій формі.
Покращувати умови для футболістів, які є гордістю села, його мешканці намагаються і власними силами. Із зібраних грошей їм вдалося звести ось таку роздягальню для спортсменів. Цього тижня, каже сільський голова, очікують і 10 тисяч гривень допомоги з району. Ці кошти теж спрямують на добудову. Василь Неполяк переконаний, закумулювавши усі сили не лише переріслянців, але й меценатів, футболістам вдасться вийти на новий рівень.